Miramar. Miramar. Потрібен помічник. Потрібен помічник допомагати мені то все діло розрулювати, щоб я це все не розрулював під час турніру. Тому пишіть. Пишіть всі, кому цікаво, допомагати, бути частиною наших турнірів, бути частиною BroGGUA і взагалі українського паб-ком'юніті. Чекаємо, чекаємо. Спонсори, якщо ви нас дивитесь, пишіть мені. Пишіть, будемо придумувати щось круте. А придумувати і запропонувати у нас є дуже багато чого. Це один із форматів, який ми на зараз розробили, придумали і будемо розвивати. Це чемпіонат України битви кланів. На зараз це формат Легендарна вісімка. Ми будемо тестувати різні формати, але перший формат ми запустили Легендарна вісімка, це клани по 8. 8 кланів по 8 людей. Буде дві ліги, перша і друга. Наступний у нас в розробці Duo-Ліга формат. Ми зараз збираємо, донатимо до 20 тисяч і будемо проводити Duo-лігу. Там також буде великий призовий фонд. Ще у нас є сквади ліга, але сквади ліга поки не готові ми провести, тому що зараз зі світлом проблеми, тому <clears throat> зараз ми будемо перше, що проводити, це кланові турніри. Тому спонсори, я тут. Пишіть, зробимо красиво. І вам, і нам. Шукаємо постійного спонсора для наших турнірів. Нам є що запропонувати. Тому не соромтеся, пишіть в чаті, пишіть в особисті і взагалі будемо робити красиво. Хто тут? Ін'юа і Гріми. Ін'юа і Гріми будуть битися першими. Вон, в них тут стичка на Water Treatment. Ін'юа дуже непогано оточили грімів навколо. Гріми зайняли ангари і декілька будиночків. Вони в центрі будуть якось від цього відстрілюватись. Це буде нелегко, це буде тяжко, але гріми, вони ж потужнячі. Подивіться, Богдос, Біквіл, Соточка, Грік, Снафікс, Влад Зіо, X66, Вакстанк Маестро, добрий вечір, відпочиваємо. Відпочиваємо, каже Фічнав. Фічнав, я тебе пам'ятаю, передаю тобі привіт. Минулого разу вся твоя команда пішла, а ти один залишився як справжній воїн. Не покинув, не пішов, до кінця боровся, молодчик, респект. Це найреспектованіший мною гравець битви кланів, молодчик. Я думаю, що якщо його військо підтримає його, то в них буде все добре. Відійшов, нокнув маестро, відійшов, маестро підняли. На water treatment дуже гаряче.
GGUA займає північ, можливо, вони почують цю всю стрілянину і підтягнуться на цей двіж. Я думаю, треба було трішки підлутатися і підійти. В GGUA великі заміни, там пішли два сильних воїни, але на зараз зробили заміни. Зробили заміни, але також воїни мають бажання прийняти участь, тому чому ні? Це ж клановий бій. Це все для кланів, тому не обов'язково, щоб постійно грали суперпраймові пачки, іноді треба виставити і тих, хто бажає, щоб вони також тренувалися, хотіли, бажали і розвивалися. Тому розвивайте свій клан, розвивайте своїх гравців, доєднуйтесь, пишіть мені, місця є. Знову нок, другий нок на карті. Його також зараз піднімуть, але вайби ін'юа наступають. Ін'юа наступають, уже прям заходять в ангар. Гріми мають нок. Гріми мають нок. Свої, не стріляти. Два лежить. Гріми виграли минулу карту. Цю карту вони зараз вже не в пиві. Як казав Богдос, вони в вині. Вино не працює так, як пиво. Скорш за все. Тому що пиво він як енергетик, вино трішки розслабляє. Гріми розслабились, подумали, що вони вже виграли цей світ, але ні, хлопці, ні. Два воїни втрачено. Ін'юа наступає. Ін'юа дуже тактично Ой, вайби, вибачаюсь, вайби наступають, жмуть. Маестро відквитав один нок. І все. Поки тихо. Але вайби ідуть вперед, ідуть, жмуть, військо летить. Не бояться, не бояться і не будуть боятися. Будуть дожимати, треба дожимати. Там все погано. Там все погано. Другий нок. Соточка, соточку положили, маестро положили, відрізали цю частину, з цієї частини все добре, хочуть добити, можливо. Зараз полетить хаєшка. Біквіл спині. Нокає Фічнаві. Такий джокер. Ой-ой-ой, 3 хп в нього, дуже тяжко. Я не знаю, чи він тут виживе. Треба було бежати. Треба було бежати. Але ж він, да, він малого лідера клану положив. Я не можу зрозуміти. А, Біквіл тут один, зараз будуть його пушити, але він наніс багато демеджа. Ще один нок! Боже мій, Біквіл тут роздає.
Ви уявляєте, що сталося? Вайби пресували грімів. Все було дуже круто, але з цієї сторони, подивіться, отут 3-4 кіли. Якщо я не помиляюсь, оця людинка в соло зробила. Скільки в нього кілів? Так, щас подивимо. Біквіл, 5 кілів, просто зарішав цей fight. Їм уже просто наступали на п'яте. Їх тут виносили в сухесеньку. Дуже сильно йшли, дуже сильно наступали, але ні. Він каже: стоп, хлопці, я тут на карті, ви що? Що ви робите? Я щас вам дам. <laughs> Ну, дивіться, вайбіт. Треба це врахувати, тому що це було потужно. А скільки у вайбів кілів? У вайбів 1, 4 кіли. 4 кіли майже закривали. Мали наступну четвірку закрити, але, мабуть, Біквіл почав роздавати, вони відволіклися на нього і подумали: вау, треба допомога, і все пішло не в ту сторону. Дякую за підписку. Хто там підписався? Глік.ua, дуже дякую, дякую, вітаємо, вітаємо тебе в родині, бро. Лемберг, вітаю. Механік 1997 ua, вітаю. Дізарін, вітаю. Всіх вітаю, всім дякую, що підписалися. Ви на битві кланів. Це зараз поки тренування. Ми проводимо тренування перед турніром, який відбудеться в вівторок о 20:00 старт. Стартуємо о 20:00 у наступний вівторок. Вже почнеться чемпіонат України між кланами в номінації «Легендарна вісімка». Команди по 8. Тому, якщо ви маєте величезний український клан і бажаєте доєднатися до нашого українського класного двіжу, пишіть мені. Пишіть і будемо робити дві ліги. На зараз це тільки перша ліга, вже 8 команд сформовано. В наступному, в першому сезоні пілотному чемпіонату України між кланами в номінації «Легендарна вісімка» будуть приймати участь клан Сеш, клан Ікла, GGUA, InUA, Вайби, Гріми, Мрія, Коте. Все, 8 кланів. Ось ці клани розпочнуть клановий турнір. Чемпіонат України. Ще нагадую, що у нас іде збір на Duo Лігу. Легендарна вісімка. Легендарна вісімка. Уже сьогодні залетіла 1000 гривень. 1000 гривень від Дмитра Заворіна. Дмитро, дуже дякую, дуже дякую, що ти підтримав цей формат.
Я думаю, що ми ще зробимо банку на лігу. Можливо, комусь цікавіший формат ліга і захотять підтримати цей формат, щоб призові були більшими. Тому що перший сезон ми не будемо стартувати з дуже великими внесками. Ми його протестуємо, подивимось. Ой-ой-ой, маестро щось трошки заснув. Заснув за кермом, заснув за комп'ютером, не розуміє, що відбувається, летить, аби його зараз тут не забрали, тому що його можуть тут побачити. Зараз він тут вмре, а потім буде говорити, що все таке собі. О, ще зараз дивіться. Маестро відкисає. Кажу вам 10 з 10. Зараз його заберуть, тому що він не слідкує за грою. І все. Я думаю, за ним поїдуть. Вже виїхали. Кислород ЮА виїжджає за маестро. Це буде тобі урок, маестро, щоб не спав на роботі. <laughs> Заслужено, заслужено, молодці. Нема що спати. Треба, якщо грати, то грати, не грати, то йди спати. Такі справи, да. Що ми бачимо? Пікадо ін'юа. Мрія Кантера переміщається центральніше. Ковалєвич і його команда Мінас Дженералес. Ну, де може бути генерал, як не в Мінас Дженералес? Звісно, що в Мінас Дженералес. Ін'юа також в центрі. Кислород забрав спящу красуню. Зараз гріми всі не в повному складі. Тепер їм доводиться. Тепер 7 воїнів будуть битися, не 8. Ну, нічого, нічого. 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 Буває, можливо, щось сталося. Всяке. Всі кучкуються, щас буде щось сильне. Я думаю, зараз всі скучкуються і будуть стріляти друг в друга. Хто куди, хто куди. Гріми займають Хасіенду дель Патрон. Будуть стягуватись сюди. Зараз прочекають конюшню. Якщо там нікого немає, то все окей, підемо далі щось робити. Ін'юа трішки розплітались. Займають тут один воїн, він буде чекати ситуацію. Розвідник, розвідка працює. Хуїзет, дивіться, у нього навіть нік підходить. Хуїзет. Подивився, нікого не побачив. А може й побачив. Якщо побачив, то вже сказав. Інформація на місці. Ну, насправді, ін'юа тяжче грати. Вони вирішили трішки, їх багато сьогодні зібралося. І вони поділилися на дві команди, але не по 8, тому що 8 немає. Але молодці, грають дуже достойно. Головне, щоб зараз в Хуїзет тут не отримав на горіхи в спину, тому що мрія тут може його зустріти із 8 орудій.
Ой-ой-ой, InUA попали в трішки не дуже приємну ситуацію, тому що вони між двох кланів, але вони зайняли непогані позиції в будиночках, можуть стріляти наліво-направо. З однієї сторони GGUA, з другої сторони Мрія, Хуйзет досі тут. Можливо, він. А, в нього перевернувся автомобіль, і він буде щось зараз з цим робити. Йому треба якось дійти до своїх, але, можливо, він стане такий самий засланий козачок, як. Ні, не стане. Як Біквіл хотів сказати, але не стане. Чому не стане? Бо вже по ньому йде вогонь. Йому треба виживати, а в нього лише є камінець. Його вже нокнули, його вже не спасти, забрали. Мрія має один point. Мрія має один point. Тяжкувато тут же піджимається GGUA. Воїни чують двіж. Ковалєвич перший йде генерал. Як бойова одиниця іде, буде стріляти. За собою веде військо, військо не дуже щось іде. Хтось там, хтось тут. Треба, пан Остап, трішки трішки краще цим керувати, тому що щось я не бачив. Опять перший нок від капітана Ковалєвича. Ну нічого, зараз Ін'юа на нього піде, наступлять на нього і все буде добре. А може й ні, вже його піднімають. За ним всігда ходить воїн, який його постійно піднімає. Вусік, наша медійна людинка, стрімер, почав стрімити, пан Вусік на Тіктоці. Підписуйтесь на нього, дуже файно. Атмосферні стріми, стрімить паб, стрімить Arc Raiders. Кому цікаво, підписуйтесь. Та я розумію, що всім цікаво, всі підпишуться, всі молодці. Підтримуємо друг друга і все буде добре. Тримаємось купи. Пішов заміс. Я не розумію, що з цими воїнами, чому вони тут торчать. Топольок тут зверху, ну він як снайпер. Контролить цю всю обстановку, твізі. Непонятно, що робить. Все, пішли бої, пішли бої. Хома Тома знову нокнули. Він уже не допоможе. Вусік закриває вхід, щоб ніхто туди не зайшов. Візі на місці рухається. Мрія переміщається. Переміщає. Тут буде зараз гаряче. Але нам цікаво і тут подивитися, як пройде пуш InUA. InUA пушить цю будівлю з двох сторін. Ззаду вже підходять Home і Reverse. Поки 5-6 чоловік. Сильно хочуть запушити. Побачили Ковалєвича. Снафікса вже нокають. Це вже з іншої сторони йде стрілянина. Тут поки без втрат.
Поки без втрат, але йде активна бійка, активний пуш. Цукро підходить, чекає обстановку, дає інфу. Чує багато воїнів. Заходять, заходять всередину. Працює. Спецпризначенці працюють. Цукро втрачають. Цукро вже не є. Назар Анліп бачить. Бачить, треба закривати. Стріляє, але його з спини закривають. Прикриття працює. Том-том. Не справляється. Дуже сильні, дуже сильні ін'юа. Два ноки має GGUA. Ковалєвич щось запідозрив, чує. Нокає. Розчехляє свій бойовий аух. Вусік нокає. Добиває. Сильно хоче Усіка підняти. Усіка підняти поки неможливо. Від InUA залишається, від GGUA залишається небагато бійців. Але InUA також втратили багато бійців. Для них ця бійка не пройшла непомітно. Це було тяжко, це було тяжко. Ковалєвич, генерал, давай, работаємо. Не бачить, не бачить. Не побачив, побачив. Лікується. Має нагоду, лікується. Реверса нокнули. Буде зараз хаєшка, дуже погана для нього. Чи це флешка? Хаєшка, відійшов, генерал. Ви бачили, його нічого не бере. Ні хаєшка, ні нічого. Буде битися, буде битися. Дивимося за діями генерала. Генерала Остаповича. Хоче підняти свого воїна. Хоче підняти, не хоче він нікого піднімати, йому і так добре. Він сам буде розбиратися. Ще має тополька. Топольок і Твізі дуже далеко. Дивимось, дивимось. Ін'юа. Ковалевич. Ковалевич. Давай, Ковалевич, на хайлайт. Працюємо на хайлайт. Можна підняти, можна підняти. Піднімає. Кого він піднімає? Реверса, свого напарника. Але вони зараз розрісаються. Діма Вегас піднімає Бензіка. Їх уже четверо. Діма Вегас заходить в спину. Настрілює, настрілює. Капітан проти капітана. Чує, чує. Діма Вегас. Морпех уже тим часом гримів трішки піднокує. Ліквідатора нокає ліквідатор. Непогано. <laughs> Вегас буде йти. Закриває. Як там мощно Діма Вегас закрив.
Ці перестрілці виграли InUA. Тут ще два воїна, які були позаду, підходять. Підходять, але буде тяжко. Я би, мабуть, чіпи почекав би забрати. Якщо вони підуть в бійку, то вони і програють. Вони йдуть в бійку. Діма Вегас, капітан. Першим іде, не боїться. Топольок має панцерфауст. Забирає Бензіка. Діма Вегас точно не читер. Дивиться в одну сторону, але там вже Тополька немає. Топольок не бачить. Кидає. Бачить, чує. Граната. Твізі, молодець, нокає. Нокає і добивають. Ще не все втрачено, ще не все втрачено. Два воїна від GGUA б'ються до останнього. Залітає Твізі, робить kill по генералу Дмитру Вегасу. Пан капітан, лідер. Пішов перший, але його закрили. Твізі нокають. Дуже погано, дуже погано. Один пішов, Топольок відходить. Топольок відходить. Четверта фаза. Нема що там ловити. Один проти трьох. Ну вже я не знаю. Тяжко буде InUA заресати своїх, тому що четверта фаза, але можна спробувати. Топольок в центрі. Зараз будуть гріми битися з мрією. З вайбам, ні, з мрією. У гримів двоє втрачено, один нокнутий. Ну тут мрія непогано наступає. Так, що ми подивимося? Хто тут в мрії є? Угу, поняв. Всі на місці. Топольок в самому центрі. Ін'юа, можливо, буде ресати. А можливо, ні. Тяжко, тяжко з цим. Вони втрьох, їм тяжко. Отут Ін'юа має непогану позицію. Настрілює по мрії. Але гріми крутять. Гріми крутять, але бачать. І бачать. Снафікса мають бачити. Мають бачити, готуватися до того, що їх обходять. Я думаю, вони готуються. Знову нок. В цій карті грімам щось взагалі не йде. Щось десь в якийсь момент вийшло з-під контролю, але якщо вони це заберуть, це буде героїчно. Камнярок, Камнярок. Знає, що їх обходить двоє, контролить, кидає хаєшку, але їх там не двоє, там їх більше. Там їх четверо. Вони можуть заходити в спину, а тут тільки двоє. І ще двоє. Вау, хорош, нок! Куди не наткнуться гріми, скрізь їх нокають. Блін, ну ця карта для них не та, що та. Не та, що та, і не ця, що ця.
Тяжко їм буде. Біквіл. 5 кілів. Нокнули, вже підняли. Воїн на місці. Снафікс бачить, не стріляє поки. Грими крутять під Ін'юа. Але тут від Ін'юа дуже бойова одиниця, я вам скажу. Дуже сильні воїни. Вони, ага, все добре, дивимося далі. Повертаємось. Показалось. Зараз буде бійка. Ні, не буде, відходять трішки. Відходять. Але грими не повністю мають позицію. Ой-ой-ой, бачу Тін'юа, яка пережила бійку з GGUA. Їх там троє. І вони дивляться прямо на гримів. І з цієї сторони Ін'юа, і з тієї сторони Ін'юа. Буде тяжко гримам. Але вони будуть битися. Їх немало, їх немало. Вони мають запушити якусь частину і забрати. Забрати це. Топольок один, Мрія прям цілим військом наступає. Може зараз побачити Тополька. Топольок, тут машина зазвичай не спавниться, вони можуть запідозрити. Морпех. Морпех. Що у нас морпех? Нокає. Нокає грімів. Гріми потрішку розвалюються, хоча вони непогані пачці мають. Скільки їх? Шестеро, їх шестеро. З цієї сторони троє, і тут четверо, і вони їх пресують з двох сторін, цих грімів. Тяжко буде їм? Тяжко. Треба щось робити з цим. Ще один нок. Мрія нокає Снафікса. Уже тут і Мрія включилася в бійку. Ой-ой-ой, пішло, пішло. Зараз буде тяжко. Буде тяжко Ін'юа, тому що грім... Мрія іде, Мрія іде. Непогано, непогано. Кураж. Ой, що це за пушка така страшна? Оу, ти що? <laughs> Кураж, куражиться. Нокнутий один, але все нормально. Підходять, підходять грими, але дуже тяжко їм це дається. Давайте подивимося за морпехом. Може вчворити якийсь хайлайт. Дуже сильний воїн. Бачить голову. Готовий стріляти. Хаєшка в руках. Голова є, перша є, друга є, але розмінюють, розмінюють. Закривають грімів, щось ця карта грімам взагалі не пішла. Дуже тяжко. І що в нас залишається? У нас залишається Мрія проти Ін'юа. Але від Ін'юа залишились три воїни. Всього-навсього три. А Мрія три воїни, але 7 кілів. А Мрія має 8 кілів. 8 кілів. І вони мають дуже круту позицію. Зараз будуть ці воїни настрілювати. Але не забувайте, містер Топольок ще досі живий. <laughs> Грає на placement point. Якщо зараз закриють Мрія Ін'юа, то GGUA займе друге місце. І це доволі непогано. Це непогано. Ну, будемо дивитись.
Троє воїнів хочуть пробитися більш центральніше до зони. Мають трішки граунда, лоу-граунда, але тяжко, тяжко. Скільки воїнів, всі зверху, всі стоять, стріляють, контролять. Буде тяжко. Якщо вони зараз розберуть багато воїнів із Мрія, я їм респектну. Але то буде супер нереально. Клан, вірим, що Ін'юа може розібрати Мрію? Чат, вірим? Я хизи, я хизи. Тяжкувато. Ну, будемо дивитися. Все ще живі, тримають позицію. Їх будуть трішки обходити. Але цю горочку тримають. Тримають. Розкидаються смоки. Топольок на місці. Зараз Тополька можуть задетектити. Він сидить тихенько. Ніхто не звертає увагу на цей автомобіль, який тут є. Що тут у Тополька? Давайте подивимося. У нього вікно, двері відкриті, да? Де? Хочу все-таки на Тополька попасти. В нього лише беріл. Має лише беріл, третій бронік і другу каску. Сидить за дверима. Не рухається. Не відсвічує. Досі ніхто не захотів перевірити цю будочку. Можливо, капітан, містер Кураж, щось запідозрить. Захоче перевірити, але в нього така пушка, що то тікай. Пудінг, злий пудінг. Обходить Ін'юа. Трьох воїнів, які залишилися. Лише він один іде так сильно агресивно. Крутить вправо. Бачить, бачить. Не попадає. Може зараз. Попадає. Ще один лікується. Не буде ризикувати. Вони чекають, вони не спішають. Так, цікаво тут. Так, що тут? Баттерфляй. Баттерфляй сидить прямо біля тополька, стоїть, топольок не рухається. Не рухається від слова геть. Не хоче, не хоче Баттерфляй <laughs> заходити в цю будочку. Ой-ой-ой, посипались, посипались Ін'юа, треба пушити, треба закривати. Зараз після цього має бути call, що Ін'юа закриті на карті. І топольок піде в бій. Піде в бій. Буде з беріла роздавати наліво-направо. Тра-да-да-да-да. Якось так. Скільки? В GGUA тільки 3 кіли. 3 кіли. Все, закривають, закривають Ін'юа. Наступили на Ін'юа всіма силами. І топольок вийшов в бій. Топольок вийшов в бій. Зараз буде роздавати. Має їх 4. Це буде дуже сильно.
Майже, майже. Давай, давай, Дімон. Не снайпа, але також непогано. Показав, де він є. Кураж біжить з флешкою. Хоче закрити його з цієї штуки. Але я вам скажу, Топольок зараз йому роздасть. Дивіться. Що? Добрий вечір. <laughs> Отак от. Але закрили. Молодець Топольок, досидівся до топ-2, взяв placement поінти, гарно зіграв. Отак на турнірі треба робити. А що робить, якщо один залишився? Мрія, перше місце 12 кілів, GGUA друге 4. Гріми. InUA 9 кілів, Гріми четверте 8. InUA 6. Ні, це Вайб. Це Вайби 4, мене тут переплутані. Нічого страшного. Отак от. Отакі от каточки. Що ви скажете?